Добрий вечір всім. Переглядаючи результати виборів президента в Сполучених Штатах Америки, задумався про таке: хто був спонсором, соратником переможця Трампа? Ілон Маск. Людина, яка займається виробництвом електромобілів, але саме головне, займається освоєнням космосу. Чи варто зацікавити Ілона Маска Україною? Думаю, що повністю. Що може запропонувати Україна Ілону Маску? Я так пам'ятаю, давно-придавно Ілон Маск говорив, що ракетні двигуни, які виготовлялись і виготовляються, надіюсь, в Україні, одні з кращих в світі. Чи не варто запропонувати Ілону Маску співпрацю по виготовленню, ну, не тільки ракетних двигунів, але й взагалі космічних апаратів? Ще одна ідея. Колись, якщо пам'ятаєте, був такий морський старт, в якому одну з активних ролей відігравала Україна. Але дякуючи впливу росіянцям, цей проект був вдало загублений. Ну так, він же ж був чи не найкращим конкурентом російським невдалим космодромам, як то Плесецьк, чужий Байконур і так званий Восточний. Морський старт був найбільш вигідним. Запропонуйте Ілону Маску спробувати відновити цей проект, враховуючи його ентузіазм, йому потрібні нові космодроми. Мало того, можна підключити Японію як одну з провідних космічних держав. Заодно Японія підключиться до допомоги самій Україні. Що ще можна запропонувати Ілону Маску? Побудова космодромів на території України.
Мінімум три місця найбільш вдалих. Перше — це острів Зміїний, де можна, до речі, пришвартувати відновлений морський старт. Другий — це південь України, степи, одна з найбільших пустель Європи, чи не найкраще підходять. І саме головне — запропонувати Ілону Маску освоїти і побудувати космодром в звільненому Криму. Крим буде понівечений, понищений Російською Федерацією. От і будуть інвестиції. Космічна держава повинна мати можливості відновитись швидко. Як запасний варіант, космодром можна було б побудувати в Карпатах. І до того всього Ілон Маск, напевно, може зацікавитись нашими програмістами, конструкторами, інженерами, які дотичні до передових технологій, ну і в першу чергу до освоєння космосу. Так, ще одне, до речі, чому б не запропонувати перенести виробництво Тесл з Китаю, з яким конфліктуватиме Трамп, до України? Досвідчених фахівців можна набрати досить швидко. Запропонуйте гарну зарплату, запропонуйте допомогу і з Євросоюзу, Сполучених Штатів, з Канади повернуться фахівці, які вже вміють працювати за американськими та європейськими стандартами і які мають досить високий рівень вмінь і знань. Ось такі пропозиції можна висловити Ілону Маску. І повірте, ставлення нового президента, нової адміністрації вас здивує, наскільки Україна буде бажаною союзницею Сполучених Штатів Америки.
Та чого там? Давайте запропонуємо Крим в оренду Сполученим Штатам Америки, зокрема під розвиток космічних досліджень і виробництва космічних апаратів. На цьому поки що все з пропозицій. Але є одне проханнячко до наших можновладців, представників влади. Якщо ви ще не замітили, дуже багато пропозицій від влади чомусь дивним чином співпадають з пропозиціями блогерів на Ютубі, Тіктоці і навіть з Фейсбука тягнуть пропозиції. То якщо ви вже позичаєте, то не треба плагіатити. Хоча б назвіть цих людей, а ще краще допоможіть їм, адже вони записують ці відео не для того, щоб просто покрасуватись, а щоб принести користь. Але користь повинна бути зі зворотньою вдячністю. Ну, така коротка ремарка. А тепер цікаво подивитися буде, чи використають і чи підуть назустріч тим, хто створив ці ідеї для нової старої влади.